Чому люди починають курити і чому вони курять? Хочуть кинути. Кидали, знову закурили. Чому це так буває? В сім'ї тато або мама, дружина теж напрягає. Бажання бути признаним компанією, суспільством, правильну установку, яка була, що куріння – це шкідливо. Давайте розберемо такі пункти, чому люди курять. Да? Перше, що ми чуємо від людей, які курять? Щоб позбутися стресу, да? Сигарети, сигарети заспокоюють. Далі, що ще ми чуємо від курців? Від чуття комфорту. Я отримую кайф, я отримую, отримую кайф. Я навіть таке чув, що я можу себе тримати в руках. Вони мені допомагають тримати себе в руках. Ви можете ще кілька пунктів своїх додати кожен і, і так далі. Тепер насправді ми розберемося, що це за установки, тому що це є установками, які ви десь колись почули, побачили, які просто відпечатались в вашій підсвідомості, вашу підсвідомість за рахунок такої лінзи, скажімо так, і скажають ту інформацію, яка повинна бути в дійсності, і закладають зовсім противоположне, тому що позбутися стресу, скажімо так, якби ви позбулися б стресу, якби сигарети позбулися б стресу, то б вистачило б, не знаю, одна, одна-дві сигарети, і ви просто вже, у вас стресу б не було б, і, певно, ви перестали б курити, ні? Я думаю, що це було б саме так. Але чи насправді сигарети позбавляють від стресу, да? Оказується, що ні. Сигарети заспокоюють. Ну так викуріть пів сигарети, нуль п'ять сигарети і будьте спокійними, ні? Оказується, що знову не успокаюють. Вони дають вам комфорт. Я не знаю, чи ви відчуваєте комфорт. Комфорт від чого? Комфорт, коли від вас смердить, да? Ви подивіться на курців, я таке відео зазніму потім. Е, люди, які курять біля мусорників. Місце для людини. Біля мусорки. Оці пріоритети, які є, нам їх підмінили настільки, що ми зараз можемо стояти, чувачок стоїть, або о, він, або вона курить папіросу і стоїть біля мусорного ящика, да, біля е, цього, і біля урни, і курить собі папіросу. А тут ще біля урни у нас, як зараз, столика ще поставили, щоб ти міг випити ніби каву і все. І все біля сміттєвого баку. Бо я розумію, що ви того не бачите. Отримую кайф. Ну, дійсно, можливо, є люди, які отримують від куріння сигарети кайф. Є люди, які будуть курити сто відсотків своїх е, випадків, вони ніколи того не позбудуться, і вони думають, що це реально кайф, що це реально круто, що це реально класно. І вони, в принципі, як на таких курців кажуть, вони родилися сигаретою, вони помруть сигаретою, тому що вони все життя віддали тільки сигареті.
Да. А є люди, які теж курять. Отут теж треба таку гарну сигарету з димом. Є люди, які курять, але тут питання наступне. Вони задумуються, що, блін, я би хотів би кинути курити, але вже пробував, не вийшло, або вийшло, але ненадовго. Наприклад, не вийшло, або вийшло, але ненадовго. Або, наприклад, ще такий момент, що вийшло, але потім знову закурив. Да? І зараз е, теж розберемо цю ситуацію, чому так виходить. Коли люди хотіли, не можуть кинути, але задаються питанням, блін, вже достало, вже не хочу, коротше, ніяк не можу позбутися, як би то можна було б зробити. Там рідні і близькі напрягають, дівчина напрягає, там дружина теж напрягає, смердить постійно, каже, коротше, ну, незадоволення йде на таку людину. Да? Є такі люди, які не можуть, да, але хочуть кинути. Є навіть такі, які кидали, да, але е, знову закурили. Чому це так буває? Тому що модель нашої свідомості – це є свідомість, свідомість, тут є критичний фактор і тут є підсвідомість. Е, є таке розуміння критичного фактору. Зараз я поясню. Наш критичний фактор, він ніби як фільтр. Він не пропускає ту інформацію, яка є в підсвідомості. Чому людина не може кинути, або вона кинула курити, потім знову починає? Пояснюю. Тому що в її підсвідомості є якась програма, яка сигналізує їй, аби вона знову починала курити. Звідки беруться ці програми? Програми підсвідомості. дев'яносто відсотків вони беруться з дитинства. Людина в дорослому житті курить, да? Звідки це все береться? Була наступна ситуація. Якщо в сім'ї тато або мама курили, то дитина, вони дивилися на приклади своїх батьків. Батьки закладають всю модель поведінки і сприйняття дитини зовнішнього світу. Дитина копіює в дитинстві, вік це з двох, максимум сім років, коли її е, формується ця підсвідомість, закладаються в неї всі програми і установки на її життя. Якщо дитина бачила, що ви курите, то е, ймовірністю шістдесят відсотків, що дитина, коли вона виросте, ваша теж буде курити. Як би ви там не розказували, не підказували, але на психологічному о, такому полі вона того не зрозуміє, на психологічні моменти. Тому що вам теж не раз говорили, що кинути курити шкідливо, ми дихаємо цим димом, вам сім'я говорила, як, як ви вже достали, як ти достав, як ти достала, скільки можна і так далі. Да? Скільки вам не розказували б, не говорили б, там, не знаю, ви б не їздили по якимось бабкам, по якимось психологам не спілкувалися. Це все діло не вирішується. Не вирішується чому? Тому що є, як я кажу, деструктивна ця програма, установка у вашій підсвідомості. Треба прибрати установку. Як же ці установки попадають? Коли дитина в віці два-сім років, то в неї автоматично ще немає цього критичного фактора. Критичний фактор з'являється після семи років, семи-десяти років. І вона, як чистий лист паперу, заноситься на неї всі програми. Програми вашої поведінки, спілкування, відносин, фінансів, переживання різних ситуацій і так далі. У вас установилась установка в свідомості вашій, що курити, по суті, це не хорошо, не погано. В принципі, вона зайшла вам зі знаком плюс. Осталась вашу підсвідомість. Оця установка від ваших батьків пішла вам зі знаком плюс і осталась в вашій підсвідомості. Да? Чому? Тому що ви бачили цю ситуацію, ви її сприймали як нормально. Друга ситуація, наприклад, це коли ваші батьки не курили, смайлики поставимо, да? Супер. Але ви починаєте курити. Пояснимо, чому це відбувається. Е, приблизно у віці з дванадцяти до вісімнадцяти років діти, діти е, перший раз починають брати сигарету до рота, да? Починають курити. Взагалі там ще є різні розриви критичного фактора. Є ще в дитячому віці, коли діти зачастую можуть піднімати якісь там бички, окурки, ніби там прикалуватись на метод. Якби програється така модель, така гра, вона хоче бути дорослою. Якби я стаю, коли я буду дорослим, то я буду курити. Це так називаємо е, самовнушення або установка, коли дитина навіть може сама, це цих десять відсотків, коли дитина може сама поставити собі установку в підсвідомості. Да? Коли вона там в віці, наприклад, десять років взяла окурка окурка, ніби там побалувалася, але вже прорив критичного фактора створився. І коли він проривається, діти в віці шкільному пробують всі сигарети, алкоголь. Я думаю, всі через те проходили, все те відчували, і багато хто залишився з цією шкідливою звичкою, з цими сигаретами, да, і ніяк не може досі позбутися. Так, я вам пояснюю, як це сталося. Згадати свою ситуацію, шкільний вік зі школи або вік студентських років. Наприклад, була компанія, вони потихеньку балувались алкоголем, слабоалкоголкою, да, алкоголь, і балувались, наприклад, цигарками. Цигарками, цигарки. Деякі з них вже були такі, скажімо, полупрофесіонали, вони вже там, у них стаж був куріння вже по півроку, рік і так далі. І є людина, ну, окрема дитина, яка м- не курить. Тобто оці зі знаком мінус, були тут п'ять, п'ять, п'ятеро дітей, така компанія була, да? А це зі знаком плюс, ну він не курить, да? Но так як ти збиралися в свою компанію, ніби там було весело, дружно все, друг друга підтримували, всі діла, то якби ця, ця дитина, яка була сама, може таких було двоє, вони б хотіли б теж бути соціальними, бути в компанії, бути дружити, друзі і так далі. То що ж відбувається в той момент? В неї є хоч бажання приєднатися до цієї громади, людей, дітей і так далі. Да? Вона туди її тягне, ніби вона хоче бути. Але є такий, от, такий мінус великий, що вони курять. Саша, слухай, ти хочеш бути з нами? Ну так слухай, так ти ж маєш тут не відставати від нас, ти маєш зробити затяжку сигарет. Да? І коли цей Саша приходить сюди, ну, якби треба влитися в компанію, значить, що він робить? Значить, він робить затяжку сигарети. Хорошо, він зробив затяжку сигарети, покашляв. І в цей момент, коли покашляв, да, коли він робив цю затяжку сигарети, в нього взагалі був оцей критичний фактор його підсвідомості, який захищав. Але в чому, в чому прикол? В цей момент відбувається розрив, розрив цього шаблону. Тобто інформація, він знав, що сигарети шкідливі, йому батьки казали, що вони викликають залежність, що вони можуть вбити, що вони викликають, викликають рак, що вони там на легені впливають, на печінку, на серце і так далі. Він тут знав, цей Саша, він розумів, але він хотів бути в компанії.
І за рахунок того, що він хотів бути в компанії, він затягнувся сигаретою, яку компанія йому запропонувала, закашлявся. Відбувається цей розрив критичного фактора. У нього була така програма квадратна, що курити – це погано. Але коли він затягнувся, кусок квадрата вже зачорнилося. Так? І в той момент, коли він затягнувся цією сигаретою, бажання бути признаним компанією, суспільством і так далі,
Воно настільки сильне, що
розриває оту е, правильну установку, яка була, що куріння – це шкідливо. Воно навіть її ніби затирає, вичищає і, і ставиться нова установка. Е, ось такими подмінними поняттями оце все йде, так як я говорив, що одна інформація, ніби ми знаємо, що вона шкідлива, там, да? Но у нас вона в підсвідомість, підсвідомість потім залітає зовсім з іншими, під іншим вектором і по-іншому відображається. Тоді, коли він признаний компанією, да, в той момент, коли це його признають, всі сміються, ти молодець, ти такий хороший, ти давай ще, давай ще. І він, коротше, закашлюється, в нього там є свій шок відбувається.
І під час цього шокового состояння відбувається розрив цього критичного фактора, і ми получаємо нову установку, але вже ця нова установка стоїть про те, що куріння це, в принципі, нормально, тому що це куріння було закладено при позитивних ніби умовах, а позитивні умови були це приєднатися до компанії людей.
Ця компанія, вона вся розпадається. Чому? Тому що е, в кожного своє життя, кожен йде своїм шляхом. Хтось десь знаходиться, вибирає свої напрямки по життю, різні професії, різні життя, різні долі. Але, але та негативна установка куріння так само частково прививається і алкоголь, ну, там інші, інші причини алкоголю. Якщо вам буде цікаво, я зможу записати також такий розбор і вам покажу. Так, справа в тому, що ця негативна установка, яка осталася в цього Саші в підсвідомості, він іде з нею по життю. Потім він пробує кинути курити, в нього то виходить, то не виходить, то на тиждень, то на два, то на два дня і так далі. І знову повертається. Будуть люди, які після цього відео, коли це все зрозуміють, цю всю ситуацію, як воно все впливає, просто на, на рівні своєї логіки зможуть кинути цю шкідливу звичку, яка була нам, по суті, нав'язана в нашу підсвідомість і захищена тим паче критичним фактором. Так, добре. Ось так от прививаються, по суті, шкідливі звички Ось так вони працюють на рівні нашої підсвідомості. Потім вони впливають на знаком мінус на наше життя. На сеансі ми створюємо такі умови, щоб ми могли зайти з рівня свідомості, створюємо такий мостик, тому що ми розірвати критичний фактор не можемо. Ми створюємо, ось так я покажу, да? Ми створюємо просто мостик, заходимо, створюємо мостик, переходимо цей критичний фактор свідомості, знаходимо цю причину, яка була в вашій підсвідомості, ми її виявляємо, звідти забираємо, а далі ставимо туди позитивну установку, ту, яку людина хоче. Все дуже просто. Наприклад, якщо брати сеанс з курінням, це все може зайняти від одного до трьох сеансів. Зачастую це в шістдесяти відсотків випадків все йде за один сеанс. Ось так от е, працюємо з курінням і те все діло забираємо. Для тих, хто бажає позбутися цієї шкідливої звички, можете писати мені в особисті, де ми назначимо консультацію, розберемо вашу ситуацію конкретно і назначимо сеанс терапії. Маєте запитання якісь, можете просто писати в коментарях, я по можливості дам на них відповідь.